Всім привіт! Заїхала нова партія тракторів. Зараз, як бачите, тут є багато моделей YTO, також стоїть MAHINDRA, Zoomlion. Тобто, як розумієте, є на що подивитись, є з чого вибрати. Потужність по тракторам від п'ятдесяти і до двохсот кінських сил. Я навіть не знаю, з чого розпочати конкретно, а тому зараз розпочнемо з цін, а потім я вам покажу, мабуть, декілька моделей. Отже, на сьогоднішній день є дві моделі п'ятдесятки, це YTO п'ятсот п'ятдесят чотири по ціні сімнадцять п'ятсот та вісімнадцять п'ятсот доларів. Також є YTO сімсот п'ятдесят чотири двадцять шість вісімсот, YTO десять двадцять чотири тридцять чотири вісімсот. Тут стоять Махіндри, на них, до речі, акція до кінця грудня, дев'яносто п'ять два нулі з кондиціонером тридцять одна п'ятсот, а модель вісімдесят два нулі з кондиціонером тридцять одна тисяча. Якщо ж бажаєте трактор без кондиціонера, віднімайте півтори тисячі доларів. Ну, а взагалі, все ж таки рекомендую ціни уточнювати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Також, звичайно ж, в наявності є Zoomlion, сто десятки, сто шістдесятки, сто тридцятки та інші, в принципі, моделі. Як ви знаєте, певний час на ринку України не було зумліонів, ну а зараз вони знову з'явилися. Тож, для розуміння, зараз вам покажу в загальному, це у нас ар ес шістнадцять нуль чотири моделька. Зараз швиденько вам її покажу, трішки розповім про неї, а взагалі я вам скажу своє особисте враження. Так, Zoomlion виглядають солідно. Репутація у них по минулим моделям, минулим завозам, то теж дуже добра. Тобто по надійності та якості ці трактори показали себе досить добре. Ну і я вам скажу, це видно. Тобто, якщо детально роздивитись, обійти весь трактор по кругу, завести, послухати, проїхатись, то якість, скажімо так, ну вона показує себе. Тобто трактор весь такий зібраний, збитий, рівнесенько працює все. От навіть для порівняння з трактором YTO, і то, я вам скажу, Zoomlion мені сподобався більше. Хоча, як ви знаєте, YTO теж непогані трактори, найбільший державний китайський завод. Але не знаю, якось трактори ці YTO вже, по-перше, приїлись, можливо, по-друге, дійсно вони трішечки такі от простіші. Все зроблено там добре, але якось по-простому. Ну, це ви побачите, коли ми доберемося до кабіни Zoomlion, то різниця буде дійсно помітна. По двигунам. На Zoomlionах в основному встановлені двигуни Yuchai. Конкретно тут потужність сто шістдесят кінських сил, двигун турбований. Також тут встановлений великий повітряний фільтр, великий паливний бак, об'ємом, здається, літрів триста тут. По вазі тут шість з копійками тонн. Як бачите, по грузам на одному колесі тут двісті сорок кілограм. Такі потужні колеса з розборним диском, до речі, і розмір резини ззаді вісімнадцять і чотири на тридцять вісім. По колії, по центрам тут зараз метр вісімдесят. Ну і звичайно ж, як для такого великого трактора, тут встановлена потужна навіска. Заявлена вантажопідйомність тут більше чотирьох тонн. Як бачите, є три пари гідровиходів. Сам розподільник розташований в зручному місці, він доступний, також є пневмоконектори. Ну і на підйом тут використовується три гідроциліндри, два зовнішніх і один внутрішній. Як бачите, є ось таких два причепних вузла. Вал відбору потужності тут двохшвидкісний. І по масляній ванні тут, до речі, вона роздільна, тобто гідравліка йде окремо від трансмісії. Ось там справа металевий, то додатковий бачок для гідравлічного мастила. Так, ну і сама навіска тут третьої категорії, вона йде з крюками для зручного, тобто зручної заміни навісного обладнання. По кабіні тут приємна кабіна, мені дуже сподобалась. Двері широкі, як бачите, на всю кабіну. Тож доступ зручний. Звичайно ж, тут рівна підлога, підвісні педалі, кабіна герметична, до речі, з вугільними фільтрами. І, знову, що дивно для мене, немає місця для пасажира. Го, ну це ж сто шістдесятка, тут купа місця в кабіні, величезна вона. Чому б не поставити, я не знаю. Ну, добре. По рычагам все виглядає нормально, а головне доступно. Ну, як для китайця, то все, в принципі, стандартно. Кабіна вся обшита пластиком, зверху, знизу все виглядає теж красиво. Як бачите, тут у нас така панелька. Звичайно ж, це панелька керування гідравлікою. І по передачам тут, до речі, шістнадцять передач вперед та вісім передач назад. Хтось запитував мене, чи є реверс на зумліонах. Ні. На цих тракторах реверса немає, по крайній мірі, на цих моделях, що заїхали. Що мені ще сподобалось? Так, кабіна обладнана, звичайно ж, кондиціонером, є ось такий закритий люк, шторка на лобовому, але всі оці повітряні воздуховоди встановлені знизу трактора, тобто на потолку їх немає, в голову вам нічого не дутиме, і це прикольно. Ну, як на мене, по крайній мірі, а ви пишіть свою думку в коментарях. Також мене тут дуже здивувала приборка, зараз я вам все продемонструю. Руль тут, до речі, регулюється. Ну і виглядає, звичайно ж, тут все більш-менш сучасно. Ну, звичайно, сучасно, так як тут встановлений бортовий комп'ютер. Є, звичайно ж, такий собі монітор, на якому купа інформації виводиться. Але саме головне, що вона тут на українській мові, і це дуже круто. Зараз фокусується камера, ось, я думаю, тепер нормально все видно. Ну і як вам таке? Я особисто не пам'ятаю китайських тракторів, на яких приборка прошита на українську мову. Я не знаю, можете, я помиляюсь, можете поправити мене в коментарях, але Мені, наприклад, це дуже подобається. Ну і, звичайно ж, тут можна сісти, почитати, є купа інформації, бачите, поради по догляду і по пунктам можна все вивчати. Така собі книжка в тракторі. Ну, якось так. Основну інформацію я розповів. Зараз для порівняння ще покажу вам трактор YTO. Це, до речі, не просто YTO, це одна з новинок цього року, це модель одинадцять нуль чотири, сто десяточка. Багато запитів в цьому році, та й в минулому році було саме на сто десяточки, тому, як бачите, тепер вони є. Звичайно ж, по габаритам трішечки різні класи з Zoomlioном, але все одно хочу показати вам саме цю модельку. Заявлена вага трактора тут чотири тисячі вісімсот кілограмів. Диски тут розбірні як спереду, так і ззаду, і колія регулюється від метра шістдесяти до двох метрів десяти сантиметрів. Двигун тут чотирьохциліндровий, об'ємом чотири і три літра. Він, звичайно ж, турбований і має потужність сто десять кінських сил. Як бачите, тут над радіаторами оце ось повітряний фільтр. Цікаво він тут так виглядає, ну, вже як є. В принципі, я думаю, це теж непоганий варіант. Як бачите, максимальна комплектація по грузам, як спереду, до речі, так і ззаду. Вихлопна труба йде по стійкій кабіні, огляду тут нічого не заважає. Ну і ось так все виглядає під капотом. Не знаю, як на мене, не так все доступно, як хотілося, але, але в принципі, робити вам тут щось часто під капотом не прийдеться. Тому, як то кажуть, сойдет. Позаду на навіски йде в комплекті поперечна планка. Сама ж навіска звичайна, на яблуках другої категорії з вантажопідємністю три тисячі п'ятсот кілограмів. Ззаду на кабіні, до речі, є дворник, ось таке робоче освітлення. Двері тут, до речі, теж йдуть на всю ширину кабіни. Тож, сам проєм досить великий, ну і доступ в кабіну чудовий. Але, як бачите, дивіться, сто десятка, а місце для пасажира тут є. Загалом доволі теж цікава, приємна кабіна. Тут теж все зашито пластиком, навіть на стійках. І тут хоч кабіна трішки менша, ніж на сто шістдесятки, але, я ж кажу, чомусь сидіння для пасажира поставили. Є всякі органайзери, є вогнегасник по безпеці, навіть знак аварійної безпеки, ну і по зручності сидіння, до речі, бачите, грамер, по зручності по рычагам, тут все стандартно, все нормально, все доступно. Кабіна тут теж герметична, з підвісними педалями. Руль тут, до речі, регулюється, як бачите, реверс тут зліва на рулю. Сама ж приборка, як бачите, тут теж автомобільного типу, але є Як бортовий комп'ютер, так і звичайні показчики. Тут теж звичайна панелька по керуванню гідравліки. Замок запалювання тут зроблений теж в оцій боковій правій панельці. По ка пе пе тут три діапазона, чотири передачі і реверс. Отже, маємо дванадцять вперед та дванадцять передач назад. Також на потолку тут є така прикольна панелька керування освітленням, обладнанням кабіни. Ну, а взагалі, я вам скажу, з кожним роком, з кожним новим завозом техніки трактори, звичайно ж таки, покращуються. Тут ось ще стоїть сто сороковий ютік. До речі, продемонструю, чисто щоб ви розуміли, огляд детальний у мене на каналі є. Ця моделька нічим не змінилась. Ну, тобто глобально, там по дрібницям є певні зміни, але не суттєві, я б сказав. Загалом, по новинкам це те, що з'явились зумліони, різні моделі, потужності від ста десяти кінських сил і вище. Багато хто запитує, чи будуть меншої потужності зумліони, поки ще не можу я відповісти вам на це питання. На даний час немає. Ну а загалом по тракторам зараз досить великий вибір. Приїхало багато свіженьких тракторців, тож дзвоніть, підберем, виберем і привеземо вам. Номер телефону ви бачите зараз на екрані, також є в описі під цим відео. Нагадую, що ціни краще уточнювати за телефоном. Також по наявності не все зараз є ще на сайті, тому краще телефонуйте. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.